Всім привіт! З вами Сова. Продовжуємо тему трав в житті народу, фітотерапія та догляд за собою. Кожна рослинна сировина має свої особливості і терміни заготівлі. Рослини доцільно використовувати для профілактики лікування більшості захворювань, а також для проведення підтримуючої терапії. Постає питання, що зробити, щоб рослини віддавали свої властивості весь рік. Тому сьогодні ми розберемо, як збирати та зберігати рослини, щоб насолоджуватися їх багатством весь рік до наступного врожаю. Доречним періодом для збирання рослин вважається ранок за сухої ясної погоди. Після того, як висохне роса і сонце ще не пече, однак при цьому треба враховувати і частини рослин, які планується використовувати. Листя зрізається до того, коли рослина зацвіте, квіти, коли вже розкрилася. Насіння можна збирати, коли більшість дозріло, бруньки навесні в період набухання. Кору також збирають навесні під час активного сокоруху. Коріння у вологу погоду восени, але деякі види викопують навесні, коли вже наземна частина починає в'янути, а енергія у кореневища ще є. Не варто збирати лікарські рослини поблизу промислових об'єктів, автозаправок, доріг, у місті, біля ферм, а також домашніх ділянок, оброблених хімікатами. Обирати потрібно здорові рослини без шкідників, їх складають у ящики, кошики або торби з натуральної дихаючої тканини, намагаючись не зім'яти і не попсувати рослини. Червень. Лопух, квіти липи і бузини, подорожник листя, чебрець, кропива, хвощ польовий, м'ята меліса. Липень. Плоди бузини, кропива собача, звіробій, щавлі, чорнобривці, цикорій, пастуша сумка, череда, малина. Серпень. Плоди глоду, шипшини, лимонник, барбарис, кореневища кульбаби і лопуха, розторопша.